У нас є отут місце. І на цьому місці у нас має бути зроблений камін. Отже, друзі, давайте я покажу вам нашу таку робочу зону. Отут маємо наш кахель, який, по-моєму, вчора доставили на об'єкт. Весь кахель в позолоті. Тобто кожен елемент у нас йде в позолоті. Ми так зранку до роботи приступили, що, якщо чесно, навіть не дуже і, як сказати, оглядали приміщення, в якому працюємо. Вже трошки попрацювали, от поставили вже практично нижній карніз. Та й трошки підняли голову вже. От зал, в якому ми працюємо. У нас тут такі золоті люстри, і тому навіть камін такі стилізації золота. Так, друзі, у нас кінець першого робочого дня. За сьогоднішній день ми зробили нижній карніз, цоколь і один ряд. Така справа. Виглядає мало, але насправді це якраз найважливіший етап роботи. І перший день забирає найбільше часу. Але результат, думаю, що помітний.
Так, друзі, у нас 6 година другого дня роботи, але у нас ще не закінчення дня, тому що ми будемо працювати, ми мусимо поставити ще дві колони. Бачимо, що ми маємо на даний час. Сьогодні ми поставили ще два ряди. Вже можна бачити, як вимальовується картина. Набуває такого чимраз гарнішого вигляду. Якраз йдемо, нам дали вечерю. Діма вже споживає. Ось така у нас вечеря, голубці, рулетики. Що ми бачимо після того, що я вже показував? Ми встановили дві колони. Встановили от таку плиточку під колону, встановили колони, і в нас тут ще є верхня плиточка, підкарнізна така. Тобто, оцим ми зробили таку основу під наступні карнізи. Далі у нас має бути отакий низький карніз. На ньому цей високий. Низький буде стояти ось так, високий буде обернутий таким чином. Тобто ось так. Що у нас сьогодні по плану? По плану у нас якраз сьогодні оцих два карнізи і верхня плитка. Там в тім залі день народження, жива музика. А в цім залі яка музика, Дім? Сумна чи ні?
Тут сумно скрипка грає.
Тут сумна скрипка грає. Тут пішов карніз. Верніше, не карніз, вже полка пішла, але година вже така майже 8, і вже голова не варить, сили вже не ті. Але мусимо доробити. Тим більше музон підбадьорує. Така справа, у нас тут такий ще стіл є, козацький. Правда, без нічого.
Вже спорожнив.
Діма каже, що ми його спорожнили. І самогоночка.
Тут самогоночка. Пише на самогоночці: не встигнеш наробити дурниці, а вже впадеш з ніг. <laughs> Комусь знакомо від самогонки падати з ніг чи ні? У нас з Дімом за часів нашої молодості була така <laughs> історія,
Берег двоє.
що було трохи забагато не раз. Та й таке, але то, напевно, у кожного буває. Діма, ну похвалився всім, які ти вчора годині ліг спати. Ми, вірніше.
Друга. Ні. Півдруга.
Так, друзі, закінчили ми роботу. На дворі ніч. І, до речі, хто додивився до кінця, то відкриваємо секрет, тому що я забув розказати швидше, де ми працюємо. Це є готельно-ресторанний комплекс Палац Ярослав в місті Тисмениця, власником якого є народний артист України Богдан Сташків. От така краса тепер буде отут, у цьому залі. Буде радувати око. І думаю, що цей камін стане основною локацією для фотографій у Facebook, в Instagram і тому подібне. Ось так, друзі. Так що дякуємо всім, хто був з нами, хто дивився відео до кінця. Нам ще більше як годину дороги. Так що ми будемо вирушати.